Us to supernatural.
Всім привіт! З вами Geminey Games. Сьогодні ми будемо грати шадофай два. Так, сьогодні що, ну що, почнемо. Так, ми знову в цій програмі будемо знімати. Так, заходимо. Я вже зайшов у шадофай. шадофай два я скачав на цю програмку. Так, давайте тако, щоб ви все бачили. Так, бачите. Давай, шадофай загрузиться. Поки загрузиться, я поставлю на паузу, щоб ви довго не ждали. Так, ми продовжуємо. шадофай е, прогрузився. Давай, е, давайте пару боїв зіграємо і, буд, ну, і закінчимо цей ролик. Так, давайте. Е, я тут вже, ну, тепер скачав шадофай, почав трошки грати. Так. Купив нову зброю, щоб зняти нове відео. Ну, <clears throat> у мене вже третій рівень. Так, давайте. Так. Будемо грати у Валтура. Проти Валтура. Так, погнали. Так, перший раунд. Хто виграє? Так. Погнали. Я ж на Жадов. Так, перший удар, і він поки що виграє наразі. Наразі. Так. Я лишу знов ссылку на цю програму. Так. Щось не дуже везе. Так, є. Зрівняли, що. Так. Так.
І давай якусь назбираємо пару монет, купимо нову зброю. Так, нові обладунки. Так. О. Так, ми поки що виграємо. На ноутбуці дуже так непривично грати шадофай. О. Так. Пишіть в коментарях, чи хто хоче, щоб я зняв другу частину шадофай. Ну, <clears throat> я буду шадофай, хто хоче, щоб я зняв. Але вже щоб я, ну, <clears throat> так, другу частину. Пишіть в коментарях. Так. <clears throat> Так. Чогось так перший раунд так довго йде. Перший раз так. Щось не знаю чого. О, так. І перший раунд у повільному режимі включив, чи що. Так помалу йде все. Перший раунд за нами. Так, граємо другий раунд. Так, будемо грати другий раунд. Другий раунд. Перший ми виграли. Так. Ще раз граємо. Фінж. Погнали. Так. Та й другий теж за нами, по суті. Ми вже виграємо. О, нічия, щось зрівняв, що. Так, а може й ні, не за нами. Але, по суті, за нами. Так.
О, ще може бути третій вирішальний, як він виграє. Так і може бути. О, ні. Так. О, капець. Хоч він мене добре що не убив. Так. Уже менше. Так, давайте ще трошки доб'єм. Так. <clears throat> Скоро зрівняємо, може, щоти. І так. Один-один. І третій раунд вирішальний. Хто, інтересно, виграє. По суті, має виграти Волтур. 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 Раунд третій. Погнали. Так. Так. І так, давайте. Чих. Давайте одну битву я проведу, бо то вже затягнулося на аж на сім хвилин. На другий раз. Другу частину, другу битву. Е, зроблю огляди. Що, ну, так. І... Але зроблю десь двадцять хвилин, щоб, ну, <clears throat> типу серія. Друга буде більше хвилин. Так. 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 Поки що е, нас е, по, ура... <clears throat> по урону однаково. Так, ну, в... Так, я трохи трошки по уронах виграю. Так. <clears throat> Так, давай ще трошки. І цей раунд буде в. Так, я виграю поки що. Так, давай. Граємо.
Так. <clears throat> Граємо. Так, будемо закінчувати. Так, якраз вб'ємо цього чувака. Так, давайте. Давайте ще трошки. Давайте. Так, давай. І, ну. Давай, помирай. Ну. Ну, е, так, е, ми, я виграв. Всім па-па. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Я лишу ссылку на цю програму, що я в ній граю. М, <clears throat> під відео. Всім па-па!